Привіт всім зі світу бджіл. Ось у мене сьогодні трапилась така історія. Сімейка досить маленька, і це у мене спостережний вулик. Ніби рій не має відпускати, а матка вийшла назовні. Перше враження, яке у мене склалося, це що бджоли пішли на обліт, адже масово там вийшла молода бджола. І цим самим матку витолкнули зовні. Невже таке буває? У мене теж є певні сумніви. Але матка, щойно вийшовши з вулика, не змогла летіти і впала відразу на землю, де її оточили бджоли. Матка плідна і не скидала яйцекладку, а отже вона й не має здатності до польотів. Невже вона хотіла кудись полетіти? Але ж бджоли то не хотіли летіти, невже лише матка хотіла? Тож, це назвати повноцінно, що це був зліт? М-м, неможливо, адже бджоли залишилися у вулику, та дещо на прилітній дошці. Зазвичай, коли відбувається зліт, матка легко взлітає і може полетіти і сісти десь на гілку, де утвориться грона, як у рою. У цьому ж випадку все навпаки. Але є один нюанс, який може бентежити, це те, що молоді бджоли ось так випорожнялися, хоча для молодих це туди-сюди, але можна бачити ніби сліди проносу. А тут ми бачимо молоду бджолу, яка, звичайно, є постраждавшою, в якої відсутнє одне крило. Зазвичай подібні симптоми вказують на те, що бджолородина має вароа. У більшості випадків це деформація крила, але інколи це його відсутність, це теж признак того, що в бджолосім'ї є вароа. А тепер зазирнемо у сам вулик. Ми можемо бачити, що є трішки меду, а також є печатний розплід, який виходить, і більшість розплоду вже вийшло. Це говорить про те, що бджолосімейка працює і що її життя є повноцінним. Також у самому вулику відсутні бджоли з деформованими крилами на дні вулика, а також поза ним. Тут же ж ми можемо бачити яйця, які матка відкладала. Це говорить про те, що матка плідна і матка працює. І що ось нещодавно вона вже відклала в ці комірки яйця, де вийшов розплід. Тож, чому матка вийшла назовні, ще буде питання це відкритим. Ми за цими бджолами поспостерігаємо кілька днів, щоб зробити певний висновок. Якщо ви маєте свої ідеї, розкажіть в коментарі. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, далі буде.